Вітаю, дорогі мої глядачі мого каналу. Мене звати Ксенія, і ви сьогодні будете переглядати відео про те, які жахливі речі, на мою думку, я підібрала у Зарі. Взагалі, коли я міряла, я не думала, що це настільки буде жахливо. Чому жахливо? Обов'язково дивіться відео до кінця і напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся з тим, що такі моделі, які я приміряла, не потрібно брати. І чи бували у вас такі випадки саме з магазином Zara або з іншими бутіками. Приємного перегляду, чекаю на вашу підписку, якщо ви ще не підписалися, і на коментарі.
Перше, що я приміряла, це ось такий хлопковий жилет у смужку. В принципі, непоганий, але він величенький для того, щоб носити мені його без нічого, без блузи. І білі брюки, які такого молочного кольору. В принципі, до них претензій немає, але ось подивіться на другий варіант, дуже дивна трикотажна майка. Я хотіла щось таке оригінальне, але ось ці нашарування взагалі не зрозуміло, як ходити. Що у мене враження таке, що моя ліва рука, вона буде наче в якомусь, не знаю, мішку. Це і не миша летюча, і щось незрозуміло. Тому не раджу ось той рожевий топ. Білий топ, теж асиметрія, ви бачите, один рукав довший, іншого рукава взагалі немає. Ось там призборення за допомогою золотого елементу. В принципі, було б нічого, якби, ну, так обтискає, хоча це розмір М, я думаю, якщо взяти більше, все одно ця модель повністю буде обтискати кожного. Тому, в принципі, цікава модель, але видно абсолютно все. А наступне, що я міряла, це ось такий бомбер. Він, ви бачите, що така тканина у нього цікава в квітку, начебто щільний, ну, я навіть не знаю, кружево, щільне кружево, начебто непогано, але хочеться, щоб все ж таки розмір був менший. Ось, я думаю, що ми такі бомбери носили колись. В принципі, раджу, якщо хтось не носив, але ну, мені він сподобався би краще в розмірі меншому. Міряла ось такий жакет, він в розмірі S, мені здається, подивлюсь, покажу далі. Але двобортний. Хотіла подивитися взагалі, як така модель носиться. Ну, мені вона зовсім не личить, тому що Якщо застібнути цей жакет, то він на таку дівчину, у якої буде бюст доволі пишний, красивий, гарний, ось, і не буде висіти, як на мені, на такому вішаку. Тому що, якщо подивитися в профіль, то занадто багато він оверсайз. Бачите, хочеться мені більш структурований, тобто я хотіла подивитися, як взагалі виглядає такі жакети, які не мають структури в основі. Да, він дуже м'який, такий дуже важкий шовк. Я б назвала цю тканину, але він ще там в такий рельєфний шовк, можна його назвати. Ви бачите, скільки запасу. Ось, це оверсайз. Ну, мені не зайшла ця модель від слова зовсім, тому його теж не раджу. Топ трикотажний, ось таким асиметричним вирізом і золотою прикрасою, яка є акцентною. Ви бачите, що трішки вона розширяє плечі, те, що мені, в принципі, потрібно, фігура груша. Ось цей топ мені сподобався. Ось мінімалістичний, але з дуже гарною прикрасою. В принципі, його можна носити. Єдине, що буде дуже спекотно, бо щільний трикотаж і він не є натуральним. Показую, що скільки коштує. Це у нас розмір М, 1500 гривень, ось ці молочні брюки. Жилетка, розмір S, те, що я говорила, 1300 гривень. Ну, я б його не змогла носити без блузи, він такий більш овер, не дуже мені сподобався. Бачите по екрану, яка тканина у цього жакета, це розмір S 2000. І, ну, теж його не раджу. Цей топ білий, щось <laughs> дуже довго шукаю. Вартість, ось, і десь воно є, але щось не знайшла. Ну, добре. І бомбер теж не має ціни, тому що хтось її <laughs> загубив. Ось, але ви бачите тканину, те, що я говорила, по типу або льон з набиттям. Ну, ось такий він легкий на літо. В принципі, склад тканини, вартість ось 1500 гривень, але це поліестер. Перепрошую, ніякий не льон, поліестер і поліамід. Ось. І цей топ трикотажний. Ви бачите, що розмір S і вартість його, зараз покажу, 1149, і те, що я говорила, трішки віскози і поліамід. Ось такі слінгбеки на малесеньких підборах, в молочному кольорі. Ну, це не шкіра, 1500 гривень. Дуже мені, до речі, тислий, хоча це 39 розмір, але не моє.
А забігла також у магазинчик подивитися і побачила ось такі чудові морські аксесуари. Подивіться, яка прям в Страдіваріусі ну, прикраси для ваших сумочок, рюкзачків. Подивіться, ці крабики, пальмочки, тобто це все налаштовує вже нас на відпочинок, на літо, і це класно. Подивіться, прям любов-любовна в такому голубому, ніжному кольорі ці кольє на шию і ці ракушки, які гарно прикрасять ваше літнє плаття. Ну, прям не могла вам не показати, тому що ось ці прикраси дуже гарні. Вони, хоча і для дівчаток, але хто <laughs> в душі молодий, то, будь ласка, можете купувати собі. От, і воно прикрасить реально ваш літній образ. Ось ці ракушки, сумки, подивіться, з платтям буде саме воно. В іншому магазині, це, мабуть, Pull & Bear, зайшла і подивилася куртку робітника. Подивіться, це бомбер. І ось така мені дуже сподобалась курточка під шкіру, але якість мені дуже сподобалася тим, що ось вона така темно-коричневого, трішки з вицвілим таким кольором. І я прям закохалася в цю курточку. Зараз я її приміряю і покажу, як вона сидить на мені. Куртку робітника бомбер так само візьму. Плюс ще мені сподобалися джинси двокольорові. Я їх зараз приміряю. Що з цього вийшло, давайте подивимося. Взяла ще футболочку звичайнісіньку в синю-білу смужку. І ось такі джинси двокольорові, які мали би мене навпаки зробити худою. І що я бачу, це розмір, до речі, не мій. На жаль, не було мого розміру, і моя фігура збільшилась, стегна збільшилися, але мені треба 38М, це 40. А ось приміряла, показую по екрану, курточка в коричневому кольорі, яка мені дуже сподобалась. Бачите, що застібка вона прикрита. Ось, і карманчики є, колір такий дуже приємний, ну, класно, її я дуже раджу. Якраз це мій варіант, не банальна. Колір такий зістарений, ви знаєте, що це зараз актуально. От, можна з джинсами, з чим завгодно, зі спідницею. Ось молнія, блискавка, вона дуже, ці блискавки надають ну, такого приємного, цікавого фасону. От, тому, да, раджу. Куртка робітника, вона, звісно, котонова, на літо більше, але коли я її приміряла, вона такою важкою, мені здалося, декілька кілограм це точно я вдягла, бо важкий такий котон. От, але дуже-дуже мені теж вона сподобалась, хоча я була противником куртки робітника, але в цьому варіанті прям непогано. Показую вам вартість, ви бачите, що це 40 розмір, 1800 гривень такі джинси двокольорові. Ну, для худих прямо буде класно в розмірі XS, S. Куртка робітника такого теж приємного молочного кольору. От вона, вартість у неї 1300 там зі знижкою. От, ну, футболка як футболка, зрозуміло, що таких, я думаю, багато у вас. Вартість її 649 гривень, до речі, XL. Це не мій розмір, вона величезна така, оверсайз вийшов. От, і куртка. Вартість 2300, вона мені дуже сподобалась, про колір вже говорила. І кишеньки, які є зверху, і блискавка, мені дуже сподобалась. Якщо вам це відео було корисним і ви, дякую, додивилися до кінця, дуже хочу, щоб ви були підписані на мій канал, пишіть коментарі, дуже буду чекати на них. Чи взагалі вам подобаються такі огляди. Дякую вам за увагу.